У Свято-Успенському соборі Полтави відспівують загиблого воїна Олега Приходька. Прощатися із захисником прийшли рідні, друзі та знайомі.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас.
Олег Приходько народився у Полтаві, а виріс та навчався у школі в селі Пальчиківка.
Коли діти в школі за партою, ніколи не знаєш, до якого майбутнього вони будуть покликані. Як гірко вчителю переживати своїх учнів. Я хотіла сказати, яку добру дитину ми втратили. Втратили веселого, непосидючого, активного, добродушного, тактовного, відданого товариша.
Олег Приходько поліг на Донеччині десятого листопада. Він був стрільцем-санітаром сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Коли почалась російська агресія, він пішов на фронт, не боячись, він був справжнім героєм. Він завжди був світлою, приємною людиною, він завжди був другом, який міг допомогти. Історій було доволі багато. Ну, кажу ж, веселий хлопець. Часто з ним гуляли, відпочивали разом, дружили.
У нас була зустріч десять років після школи, там був Олег. Е, як завжди, галасливий, веселий, з витівками своїми. Це було два роки тому. Він брався за будь-яку працю, він шукав себе. Для Олега у школі був найголовніший урок історії. Історії України. І сьогодні він отримує найвищу оцінку, яку ставить український народ. Ім'я Олега уже вписане на сторінках історії України, в нашій пам'яті і в вічності.
Олегу Приходьку було двадцять сім. У захисника залишилися мама та дружина.
На моїх очах зародилося їхнє кохання. Ех, вони недавно одружилися. У них таке було кохання. Ну, не було, воно є. Воно таке було сильне. Дуже надіялась, що витягне воно його з цієї навали. Ну, я вірю, що герої не вмирають в наших серцях. Я вірю, що кохання таке вмерти теж не може.
Поховали Олега Приходька у селі Степанівка Великобагачанської громади, де проживає його мама. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.